Ви знали, що ваш мозок – це майстерний брехун. Він знаходить логічні пояснення для того, щоб ви залишалися у токсичних відносинах, неулюбленій роботі. Проте тіло буде говорити правду у вигляді тривоги, безсоння, психосоматики. Взагалі, що таке раціоналізація і як вона працює? Треба зрозуміти, раціоналізація – це захисний механізм психіки. Тобто, що це означає? Тобто наша психіка в деяких моментах максимально була травмована, чи якась травмуюча подія, так, була. І вона вибрала певну стратегію, щоб захистити себе, тобто жити в такій певній, як можна сказати, уявній, уявному світі. Якраз раціоналізація – це прояв такого захисного механізму, коли ви стараєтесь логічно пояснити для вашої свідомості якісь неприйнятні для вас почуття, емоції, дії інших людей. Тобто, грубо кажучи, ви берете такий шлейф логічності і закриваєте собі очі, бо, знаєте, як рожеві окуляри, так, по суті. Наведемо приклади. Класичний приклад у відносинах, наприклад, от, я не знаю, там, ну, це все добре, ну, він ходить наліво, наприклад, чи вона ходить наліво, ну, нічого, ну, мене, в нас ж діти, в нас сім'я, ну, ну, він приносить гроші додому, чи вона приносить гроші додому, у нас більш-менш нормальні відносини, і тому подібне, я, ну, ну, це ж нормально. Тобто в цій ситуації раціоналізується такий, знаєте, перекривається страх самотності, страх покинутості, так? Що, наприклад, в неулюбленій роботі, ну, я залишусь, тому що тут стабільно, насправді страх, що я, знаєте, страх спробувати щось нове, страх провалитися, так? І ця раціоналізація живе у нас в префронтальній кори. Тобто у нас є така префронтальна кора, це раціональне мислення, і тут, знаєте, вона все, якби, знаєте, виправдовує, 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 так? Далі в нас є лімбічна система, це емоційна система. Треба зрозуміти, виникає проблема в тому, що отакий виникає дисонанс, так? Тобто між тим, що ви говорите, що ви думаєте, і реальністю, реальними емоціями, які слідують за цим. Як наслідок, ви маєте тривожність, безсоння, різні психосоматичні